тридцять першого жовтня в стінах Прилуцької міської ради відбулось засідання виконавчого комітету. На порядок денний було внесено близько тридцяти питань. Першим члени виконкому розглянули питання про хід виконання рішення виконавчого комітету від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року про підготовку закладів освіти міста Прилуки до роботи в дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році.
В цьому проєкті двадцять чотири заходи. На даний момент всі двадцять чотири заходи управлінням освіти і закладами освіти виконані. По-перше, була підготовлена проєкт мережі закладів дошкільної і позашкільної освіти, яка затверджена виконавчим комітетом тридцятого вересня, і підготовлена мережа закладів загальної середньої освіти з виконанням проєкту першого етапу трансформації мережі, тобто невідкриті десяті класи в деяких закладах освіти, в таких як три, десять, дванадцять і тринадцять.
Цього ж дня затвердили і перелік об'єктів енергосервісу у Прилуках. Олександр Сивенко, заступник міського голови, повідомив, що наразі потрібно затвердити сімнадцять об'єктів бюджетної сфери, шістнадцять ліцеїв та садочків та один заклад мистецької освіти. Після відповідних тендерних процедур на даних об'єктах буде впроваджено енергомодернізацію за кошти енергосервісної компанії.
Наразі вже погоджено, необхідно просто формально затвердити сімнадцять об'єктів бюджетної сфери, шістнадцять – це закладу, закладів освіти і позашкілля, і один – це заклад музична школа, підпорядкований управлінню культури, на яких після завершення тендерних процедур енергосервісною компанією буде впроваджено енергомодернізацію за кошти енергосервісної компанії, без співфінансування з міського бюджету.
Ну, це досить серйозне питання, досить немало часу працювали всі разом, тому таке, така допомога нам потрібна. Давайте підтримаємо.
Окрім цього, члени виконкому схвалили проєкт міської цільової програми «Розвиток цивільного захисту міста Прилуки» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами.
Для того, щоб провести технічну інвентаризацію найпростішого укриття у дитячому навчальному закладі номер чотири, це на Ракітному, і у третій школі, і визначити їх, перевести і повищити категорію захисної спроможності, тобто із найпростішого укриття у споруду подвійного призначення, необхідно провести технічну інвентаризацію. Що для цього спонукало, це було те, що колись ще за радянських часів там було протирадіаційне укриття. Але з часом вони прийшли у неможливість використати їх на протирадіаційне укриття, але всі ознаки залишилися, тобто і всі захисні властивості також залишилися. Тому є можливість перевести їх у споруду подвійного призначення, і для цього необхідно провести технічну інвентаризацію з виготовленням технічного паспорту. На це все потребує на кожен заклад по чотири тисячі, тобто взагалі додаємо вісім тисяч.
Затвердили члени виконкому і ряд фінансових документів, звітували про виконання фінансового плану комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» та комунального некомерційного підприємства «Прилуцька міська центральна лікарня». Разом з цим внесли зміни й схвалили проєкти міських цільових програм та розглянули низку питань, що стосуються життєдіяльності міста.